Доброго дня, мої маленькі друзі! Ми з вами будемо вчити нову пісню. А пісня називається «Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду». Сідайте, будь ласка, зручно і прослухайте нашу пісню. А хто у нашому саду сьогодні грає на дуду? Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. А хто колише сад засни, дрімай спокійно до весни. Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Ой дуду, ой дуду, осінь Грає на дуду. Діти, я думаю, вам дуже сподобалась ця пісня. А скажіть мені, будь ласка, про що була наша пісня? Правильно, наша пісня була про осінь, яка грала на дуду. Сопілочка, дуду, ой дуду, ой дуду. Осінь грає на дуду. Давайте спробуємо отак пальчиками з вами пограти, ніби на дуді, на сопілочці. Молодці! Наша пісня буде складатися з трьох куплетів і приспіву. Також у нас буде вступ і буде програш, а ще в кінці закінчення. Сьогодні ми з вами будемо вчити лише перший куплет і приспів. Тож будьте уважними і повторюйте слова, розучуйте слова разом зі мною. Увага! А хто у нашому саду сьогодні грає на дуду? Це перший куплет. Спробуємо його вивчити. Повторюйте разом зі мною. А хто у нашому саду сьогодні грає на дуду? Давайте з вами з оплесками спробуємо. А хто у нашому саду сьогодні грає на дуду? Молодці. І приспів у нас буде. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Що ж, а зараз ми з вами вивчимо мелодію, але для того, щоб ми її вивчили, треба спочатку прослухати. Прослухаємо нашу пісню без слів, тільки музику. Сідайте зручно, слухайте уважно.
Ось така чарівна музика буде звучати до нашої пісні. А зараз ми з вами послухаємо мелодію. Спробуємо заспівати пісню зі словами. Повторюйте разом зі мною. Не забуваємо брати дихання. А хто у нашому саду сьогодні грає Дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Давайте ще раз. А хто у нашому саду сьогодні грає на дуду? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Молодці, малята! А зараз спробуємо заспівати перший куплет так, як я співала нашу пісню. Співайте перший куплет і приспів разом зі мною. А хто у нашому саду сьогодні грає на дуду? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Діти, співайте перший куплет і приспів самостійно.
Діти, які ви молодці! Ви так гарно співали, і хлопчики, і дівчатки. Молодці! На цьому наше заняття закінчилось. Ми зустрінемось з вами вже дуже скоро і продовжимо вивчати нашу пісню. До речі, ви запам'ятали, як вона називається? Правильно, вона називається «Ой дуду, ой дуду». Осінь грає на дуду. Молодці! І на цьому я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!
Робимо з вами кульку. Носиком дих. Ручки круглі. До побачення, до побачення, до побачення. Давайте ще раз. До побачення. До побачення. До побачення.